Чорнобильців позбавили пільг. Ліквідатори аварії на ЧАЕС обурені. У касах Коломийської автостанції їм продають квитки за гроші. Касири мотивують тим, що для них пільги на проїзд у приміських автобусах цьогоріч не передбачені. Ми вирішили з'ясувати, чому одну із найбільш нужденних верств населення держава забула або свідомо проігнорувала. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
Михайло Захарук – учасник бойових дій та ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Як більшість чорнобильців, на пенсію ледь животіє. А тут ще один сюрприз.
5 числа перед 4 годиною я прийшов в касу, щоб взяти відмітку на автобус Коломия Беславці. Мені сказали, що я поставив посвідчення у віконці, вона сказала, пільг ніяких немає. Потім, коли взяла, відкрила посвідчення, каже, вибачайте, каже, для учасників бойових дій є посвідчення. Тоді я їй показав посвідчення чорнобильця. Вона сказала, що ніяких пільг немає, навіть інвалідів першої, другої групи.
Такою інформацією чорнобильці обурилися. Віктор Познік, голова Коломийської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України», каже, таку ситуацію передбачав, але все-таки сподівався, про них не забудуть.
Ця непроста ситуація назрівала ще 20 січня. У нас на цьому маршруті була так само відмова брати чорнобильця у Пилипах, а тепер обласна профспілка перевізників прийняла рішення. Я не розумію, чому обласна профспілка перевізників, як там одні сидять діди 80-річні, прийняла рішення про відмову возити на територію області чорнобильців першої, другої групи інвалідності, другу категорію так само, інвалідів війни, дітей, тоді діти-сироти. У нас є ще проста група інвалідності, перша, друга група інвалідності. На основі чого, хто це їм дав таке право приймати одноосібне рішення на своєму хуторі в Івано-Франківську.
Разом з чорнобильцями йдемо до автостанції, проте тут повідомляють керівництво у Івано-Франківську, адже наш автовокзал належить до обласного підприємства автобусних станцій. Телефоном інженер Галина Бендерська озвучила позицію підприємства.
На основі заяв перевізників, які зверталися в обласну державну адміністрацію і по своїх районних державних адміністраціях на місці з приводу того, що їм не відшкодовують за пільговий проїзд. Поки що, так як їм пояснили, на даний момент не заложені в державному бюджеті гроші на відшкодування і ніхто не закладає з ними договора на це відшкодування, пільги ніхто не виділяє. Вони, в зв'язку з тим, що ніхто не виділяє пільги, понаписували заяви, які нам дали, і на основі цих заяв на даний час Ми користуємося, дали розпорядження припинити. Вже направили листи як підприємства, так і райдержадміністрації на Кабінет міністрів. Чому, як це так, що не заложені пільги? Упустили таке питання. Це ж велика категорія пасажирів користувалася цими пільгами, а то не заложено навіть в бюджет. Думаю, що цього тижня повинно то рішитися питання, тому що вже була розмова конкретно по цих листах, що відмінили. Надіємося, що цього тижня це все вирішиться.
Те, що державної субвенції на відшкодування перевізникам поки немає, підтверджує заступник голови Коломийської районної державної адміністрації. Любов Михайлишин розповідає, у державному бюджеті ці кошти просто не передбачені. Тобто про пільговиків забули свідомо чи ні, можуть сказати лише в офіційному Києві.
До 2016 року, і в принципі механізм не змінився, всі категорії пільгові, які мають право на безоплатне перевезення, перевозилися за рахунок компенсації перевізникам перевезених пасажирів, тобто втрати за пільгове перевезення компенсувалися за рахунок субвенції державного бюджету місцевим бюджетам. Щоправда, до <clears throat> закінчення року ми залишилися і на даний момент ми ще заборгували перед перевізниками 163 тисячі гривень. Оскільки у державному бюджеті України на 2016 рік такі видатки не передбачені як субвенція місцевим бюджетам, то відповідно з 1 січня цього року виникла тимчасова, я вважаю, колізія, тому що не визначено, яким чином мало би бути відшкодовано ці витрати перевізникам, які працюють на маршрутах загального користування і здійснюють пільгове перевезення пасажирів.
Мова йде про чорнобильців, учасників бойових дій, АТО, членів їхніх сімей, інвалідів дитинства, інвалідів першої та другої груп загального захворювання та кілька інших категорій. Можливості компенсувати перевізникам ці витрати за рахунок районної скарбниці нереально, каже Любов Михайлишин.
Власні доходи районного бюджету складають 19 мільйонів 820 тисяч, за які утримуються різні галузі бюджетної сфери, які фінансуються за рахунок коштів районного бюджету. За розрахунковими даними, з тим, що ми зверталися із заявкою про виділення коштів, то витрати для автомобільного і залізничного транспорту по району мали би складати в межах 3,2 мільйона гривень. Суто для автомобільних перевезень це мало би бути 2,4 мільйона гривень. У проєкті бюджету на 2016 рік була сума 2 мільйони 588 тисяч гривень, ну але з прийняттям бюджету Її там не виявилося. Ми маємо інформацію, що Міністерство соціальної політики, очевидно, побачило цю прогалину у законі про державний бюджет, звернулося до уряду і профільними комітетами напрацьовано зміни до державного бюджету, які мали би, очікуємо, розглянутися в лютому, ще в лютому або у березні 2016 року. Тобто, думаємо, що ці якраз тимчасові незручності для перевізників мали би бути ліквідовані. Закон про автомобільний транспорт, зокрема стаття 37, забороняє перевізникам відмовляти у безкоштовному перевезенні пасажирів-пільговиків. Але на даний момент дійсно питання їм відшкодування таких втрат <clears throat> не відбувається.
Районна влада просить перевізників, поки питання не буде врегульоване на державному рівні, пільговиків не ігнорувати. Проте впливу на продаж квитків автостанцією райдержадміністрація не має. Тому людям тепер доведеться чекати змін до держбюджету. Але коли про них згадає найвища влада, сказати ніхто не береться.